Видобуток сланцевого газу замість вигоди – екологічне лихо, попереджає Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Аби розставити крапки над «і», голова профільного парламентського комітету Ірина Сех провела окремі слухання.
Сьогодні вперше відбулася дискусія, яку чекали екологи, дискусія, яка чекала громада, яка чекала громадськість, яка чекала науковці українські. Хочу сказати, що до того часу жодної дискусії не відбувалося.
Але влада фактично саботує такі дискусії. Вона вже все наперед вирішила, що добре, що ні, без людей.
Я знаю, що зараз після власне сьогоднішніх комітетських слухань буде шквал знову ж таки таких нападок. Будуть казати, якщо ви проти сланцевого газу, значить ви за «Газпром». Ні, ми не говоримо зараз. Ми хочемо з'ясувати, який буде економічний інтерес, чим захищені територіальні громади, який буде інтерес для держави Україна. Чому держава Україна сьогодні вже втратила, тому що вже з'явилася фірма-прокладка, чому вже втратила 10% свого прибутку?
«Свобода» за газ власного видобутку, але тільки після експертних висновків українських фахівців та відкритих угод. Поки що вони секретні, зокрема ті, які уклала Харківська і Донецька обласні ради із компанією «Шелл» та Кабінетом міністрів.
Депутати обласної ради Донецької і Харківської, чи мали право вони давати згоду на укладення контракту, якого ніхто в очі не бачив?
Депутат-свободівець Ігор Швайка у суді добивається оприлюднення умов.
Показав брязкальце якісь. І за це ми повинні.
Представники самої компанії «Шелл» на комітетських слуханнях говорили загальниками.
Всі разом і маємо можливість працювати. А карта епохи незалежності.
And so protecting the environment is very important to the people of Pennsylvania.
Угода складена в рамках взаємодії держави та інвестора, і ми порушимо міжнародні й українські закони, якщо її відкриємо.
I understand that everyone here is concerned about their families.
Але якщо з видобуванням буде якась проблема, то обіцяємо вирішити.
I think it's unfair to assume that people
Сьогоднішня наша позиція, от, власне, в цьому питанні, вона, знаєте, така контроверсійна. З одного боку ми за, і ми сказали чіткі умови, а теоретично, да, програмово. А коли ми зайшли в практичну реалізацію, ми побачили, що жодна із цих умов не виконана. Положення закону про угоди про розподіл продукції не виконані. Ми розуміємо, що і диверсифікацію робити треба, і розуміємо, що так само територіальні громади, засоби масової інформації і широкі кола залишаються просто без будь-якої достовірної інформації. Натомість є якісь там примітивні слайди, які показують, наскільки це все вигідно буде.
Гідророзрив при видобуванні сланцевого газу подібний землетрусу. Це метод фрекінгу, від якого ООН застерегла усі країни світу.
Продавлювання і цієї ідеї, і цього проєкту в Україні – це є типовий зразок порушення Оргуської конвенції, яку Україна ратифікувала в 99-му році, яка як міжнародна конвенція має вищу юридичну силу навіть над національним законодавством, і яку мають добре знати представники компаній Шелл і Шеврон, і яку вони в першу чергу мали би дотримувати стандарти цієї Оргуської конвенції. І вона вимагає дуже простого – оприлюднити наміри ще до того, як ухвалено управлінське рішення.
Аби захистити громади, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вимагає внести зміни до бюджетного кодексу, закону про розподіл продукції і земельного кодексу.
І зараз земельні ділянки, на відміну знову ж таки від цієї ж Америки, від тої Польщі, будуть забрати для так званих суспільних потреб. Якщо в Америці на тій землі, на землі, де є власником людина, є газ, то ця людина вже забезпечила себе, своїх дітей, своїх внуків. У нас, якщо знайдуть цей сланцевий газ, крім екологічних проблем, господар цієї земельної ділянки не буде нічого мати. Тобто я хочу, щоб ви розуміли різницю.
Свободівців підтримала більшість представників громадських екологічних організацій.
Таку дискусію уряд України має вести з українським народом. І він має запитати у народу, яким шляхом іти Україну, якою має бути енергетична стратегія. Не на догоду кланам і корпораціям, а лише в інтересах українського народу. А через 100 років наші нащадки розумні винайдуть таку технологію, яка дасть можливість видобувати сланцевий газ без такої шкоди для довкілля.
Дуже добре, що громадські організації, які сьогодні були присутні на комітетських слуханнях, ну, мають таку фахову підготовку, мають таку, власне, серйозну, ну, певну навіть професійну підготовку. І це мене певним чином тішило, що громадськість піднімається і себе захищає. Якщо не захищає влада, то захищають люди самі себе. Але дуже не хочеться, щоб вони себе захищали з вилами.